Всім привіт! Нарешті зібралася зняти відео. Якось так багато чого неприємного сталося. В Одесі були, потім робота. Сьогодні ярмарка, багато чого купила, зараз покажу. Ми в Одесі спали, я спитала, там в гостиниці на ось таких подушках. Мені дуже сподобалось, навіть більше, ніж пух перо. Вот. Побачила ось цей матеріал на ярмарці по 400 гривень. Взяла дві отаких подушечки 50 на 70. І взяла к ним отакі наволочки, бо в мене, ну, такої расцветки і простирадло. Вот. 200 гривень, дві штучки. Подушки 400, 1000 гривень, маса удовольствий. За 650 взяла на свою плиту керамічну ось таку сковорідку, взяла у знайомої, сусідка тут торгує зі склада, 650 гривень. Ну, говорить, дуже якісно. Ось так вона виглядає. Тут ще ручка. От. Так що буду користуватися. І також там взяла за 100 гривень нож собі. Тому що хочу набір взяти, ну поки такий. Також в Одесі покоцала всі свої окуляри, на кепку одягала, розтягнула, інші поцарапала. Взяла, поки не попаду в торговий центр, собі ось такі окуляри. 300 гривень з поляризації. Дуже класно сіли. Мені сподобалось. Хоча хотіла ширші, але ці сіли просто ідеально. І за 80 гривень взяла ось такі ножиці. Мені треба на кухню, тому що кухонні ножниці, вони сильно об'ємні, ці мені більш подобаються. Далі кріп, петрушка по 15, зелена цибуля віддали по 10, помідорки рожеві всюди 100, яйця ясен світ Гулівер 70, картопелька по 20, огірочки 50, так, кабачки, боже, не пам'ятаю, 17, чорний принц 150, малинка, ну дуже смачна, по 80. Далі цвітна капуста по 60 гривень, а баклажани по 40. Дуже ароматна динька, амал по 50 гривень дали за кілограм. Так, це у мене були покупки в ярмарці. Далі в Київхлібі взяла дуже смачне вівсяне печиво, ну дуже смачне. Так, в Зарі взяла кефірчик і ось таку ковбаску на пробу.
Так, десь 200 гривень ковбаска вийшла. В сільпо по акції йде сири, Тенера взяла. Масло білоцерковське по скидці, печінку трески, улюблений адигейський сир. Дуже смачна оселедець без олії. Мені дуже сподобався. І взяла собі ось таку місочку. Вона жаростійка, але я хочу як салатник. Ой, скільки ж вона по знижці була 120 чимось. Да, 123, по-моєму. Ось такі покупки. Зараз покажу, що я наготувала вже. Так, і так, моє меню. Ось такі перчики, їх було 6, може поїли, дуже смачні вийшли. Настругала крабового салатика, тут яйце, кукуруза, крабові палички. До речі, брала премія по акції охолоджені. Зараз іде в акції, дуже смачні, рекомендаціон і недорогі. Так, і зараз огурчик добавлю сюди і зелену цибульку, і буде смачно. І зараз вам покажу тренд Тіктока. Також вчора купила по знижці печиво савоярді 79 гривень, зараз в сільпо, і маскарпоне польські 119. Решила повторити тренд Тіктока. Це тірамісу в шариках чи якось. Отак воно виглядає. Значить, на терці печиво зробила, навіть не доставала нічого, щоб розмілити. Туди пару, ну не пару, 5 ложек кави, все маскарпоне пачку, перемішала, зробила кульки, обваляла в какао, у мене взагалі в Несквіки, можна в звичайному. Коли вони були такі, ну, не холодні, мені показало, що це дуже смачні пірожні картошка, але без аромату печива, от якісне таке тістечко. Ну, як вони постояли ніч у холодильнику, я б сказала, що це тірамісу. Дуже-дуже смачно. Так що такий у нас вийшов десертик. Я на цьому буду Боже, вже розучилась говорити. Я на цьому <laughs> кажу вам всім пока-пока. Дуже чекаю вас в гості в коментарях. Не пожалійте лайка. Дуже за вами скучила.
Тримаємося. Дуже важко. Останній сильний обстріл, пострадала моя родина, дуже важко. Поділ улюблений. Ну, ми тримаємося, тому що життя у нас одне. Дуже чекаю, ще раз повторюю вас, гості в коментарях, ставимо лайки, як ви. От, якось так. Не знаю, коли ще зніму відео. Чесно, немає ні часу, ні настрою, і активності нема, тому не бачу сенсу. От, але вирішила вам показати сьогоднішні мої покупки, вчорашні, моє меню. Сподіваюсь, була корисна. Люблю, цілую, обнімаю. Бувайте!